Понад 25 тисяч голосів зібрала електронна петиція з вимогою врегулювати діяльність рієлторів в Україні. У тексті петиції зазначено, що в Україні відсутнє чітке правове регулювання діяльності рієлторів і посередників на ринку нерухомості, що призводить до низки проблем. Авторка ініціативи пропонує розробити закон або нормативно-правові акти, які визначили б правила роботи рієлторів. Після того, як цю петицію підписали 25 тисяч українців, її має розглянути уряд. У цьому матеріалі ми дізнались у чернігівців, як вони ставляться до роботи ріелторів. В першу чергу запитали в містян, чи користувалися вони коли-небудь послугами ріелторів.
Стикалися з роботою ріелторів, типу, тому відсотки у них великі.
Зіштовхувалася, орендувала так приміщення раніше.
Живемо на собственній квартирі.
Чесно кажучи, мала досвід із досвідченим ріелтором.
Я зіштовхувалась у зв'язку з тим, що моя свекруха оформлювала майно.
Якщо треба там зняти квартиру чи якесь приміщення, то я більше із власниками спілкуюся, не з ріелтором.
Отже, більшість опитаних нами чернігівців у певний період життя користувалися послугами ріелторів. Відгуки про їхню роботу відрізняються. Хтось задоволений сервісом, інші ж вважають послуги ріелторів зайвими.
Вважаю, що в принципі робота кожна має оплачуватися.
Я не бачу в їх такого прям сенсу. Якщо треба там урегулювати якісь моменти по документації, просто можна найняти <laughs> там спеціальну людину, яка це зробить, і все. Це кошти, які викидаються, скажімо так, на вітер. <laughs>
Ставлюсь неоднозначно, як і в будь-якій професії, яка нормально законодавчо врегульована, все одно будуть свої професіонали і люди, які виконують свою роботу недосконало, з порушенням законодавства, з ознаками кримінальних правопорушень.
Я вважаю, що взагалі вони не потрібні.
Вони працюють дуже класно. Ну, мені все подобається. Дуже обізнані люди траплялись.
Есть кто-то нормально, а кто-то сбивает в тупую деньги, да и все, ничего не делает.
На мою думку, робота ріелтора має бути така. Він зв'язався з власником, сам пішов, пофотографував квартиру, і він має бути на стороні клієнта. Тобто, якщо мені потрібні якісь знижки, якісь умови для мене, він має вибити їх для мене. От. І тут ще питання, хто має платити ці відсотки, бо треба здати людині, от, і вона має в теорії заплатити. От.
Платять звичайні люди.
Так що.